Мушу поділитись думками. Я тут от що подумав, аналізуючи нещодавне інтерв'ю нашого президента, яке він дав на річницю повномасштабного вторгнення армії Росії на територію суверенної України. Якщо відкинути корупцію та всю хуйню, то виходить, що президент, який залишився в країні і взяв на себе відповідальність, та кандидат у президента, який спародіював президента у Кривому Розі, це майже тотожні речі. Зі зрозумілих причин я не хочу критикувати верховного головнокомандувача своєї країни, тому відразу перейду до його пародиста в нашому місті.
Здравствуйте.
Неприємно це визнавати, але треба називати речі своїми іменами, тож треба бути мужніми і дивитись правді в очі. Ровний насправді здійснив деякі корисні для міста дії.
В пять утра
Одна з яких не втік, бо якщо б втік, картковий будинок зруйнувався б у ту саму секунду, адже авторитет його батька здебільшого зараз тримається саме на авторитеті Саші Ровного.
Це ворог мешканців нашого міста.
Якщо Сашко змусив усіх повірити у те, що він голова вигаданої ним військової адміністрації, в яку не вірив навіть президент, тому й не підписував указу про створення, то потуги Ровного дійсно треба визнавати.
мы смогли.
Уявіть, усі органи в місті під повним контролем людини, яка сама собі вигадала посаду. І ні в кого не було жодних сумнівів у цьому. Усі в Кривому Розі різко забули про закон і відповідальність за його порушення.
Почему люди об этом не знают?
Насправді, в критичній ситуації дійсно потрібна людина, яка б могла взяти все під контроль та ефективно використовувати наявне задля потрібної мети. Але чи спільна це мета? От у чому питання. Як ви вважаєте? Пишіть у коментарі. Я думаю, те, що президент на даний момент ніяк не реагує на Ровного, може для самого Ровного значити лише мовчазну згоду на повну діяльність, ну або...
Или у вас нет вопросов?
От ви б на місці президента в момент, коли колони окупантів йдуть в бік Кривого Рогу, маючи, припустимо, телефонну розмову з Ровним, погодились би на умову, що віддасте йому місто, якщо він не пустить ворога. Це просто моя думка, але, можливо, саме тому річницю вторгнення ми зустріли разом з «У нас все рівно».
Сьогодні рівно рік з початку Великої війни. двадцять четвертого лютого двадцять другого року відбулося ганебне повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Орки.
І при цьому уявіть себе на місці Ровного. У тебе карт-бланш на все, ейфорія. Він, ну, в своїй голові, звісно, і у наближених, але за гроші. Але там він герой, непереможний, в нього своя армія, купа грошей, бо тендери майже всі на п'ятдесят відсотків дорожчі, ніж на Марсі.
При цьому шістнадцять мільйонів з наших податків у самопіар, щоби з кожного куточка кожні три години про його подвиги верещали. Ой, а ще ж гуманітарка. Чи ви думаєте, з тисячі вагонів, які заїхали в нашу область, із яких вісімсот сорок сім було вкрадено, нічого не дісталось Ровному від його товариша Резніченка?
Все крали.
Уявіть, як можна цією гуманітаркою підкупити різні верстви населення, особливо тих, хто цього зараз більше всього потребує.
Дай бог, что ты моей маме пенсию прибавил.
Це старий психологічний трюк, де ніхто не кусає руку, яка його годує. А коли в тебе кількасот вагонів гуманітарки і її ще при цьому пхнуть з усіх боків різні волонтери, то ви уявіть цю армію умовних боржників Ровного, які будуть йому вдячні. Не волонтерам, які привезли харчі, не платникам податків, які сплатили за товари по завищеним вдвічі цінам, а саме Ровному, бо він своєю рукою роздає не своє.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Що на це може відповісти пан президент? Лише букву закону. Але, як завжди, останнє слово саме за буквою закону, за Фемідою, яка сліпа. Але не завжди. І що це дає президенту? Що це дає суспільству? А додайте сюди картинку, коли завозять сотнями годованих з руки на купі таких автобусів, на яких не возять мешканців Кривого Рогу, прямо на вибори. Плюс купа куплених публікацій в ЗМІ, як обласного, так і державного рівня. А ще на хвилі хайпу купа інтерв'ю і вставок. І що ми маємо? Які шанси перемогти в чесному суді?
Были открыты уголовные дела за разворовывание денег.
Ось з цієї причини я вважаю, що президент нічого не робить для того, щоб прибрати Ровного, умовно, до в'язниці чи щось інше.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Але виходом із цієї ситуації я бачу лише перемогти його законно. У будь-який передбачений для цього шлях, який може виникнути будь-якої миті, адже ми всі живемо у досить непередбачуваний час. Чи не так?
Так или нет?
Думаю, треба готувати спочатку найвірніший план, не розраховуючи, що правоохоронці виконають свій обов'язок і, врешті-решт, закінчать розслідування по частині другій статті триста п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України та іншим розслідуванням, які ведуться по Ровному, але про які зараз не можна говорити, щоб не нашкодити слідству. Ви ж розумієте, що з Ровним так не буде, як було учора з якимись бандитами, по яких приїхали тисяча двісті полісменів, швиденько усіх запроторили за грати, бо Ровний – недосяжна величина для правосуддя, якщо таке є в Україні. Тож, щонайменше, я думаю, треба розраховувати на чесні вибори після нашої перемоги, яка, я вірю, завдяки нашим неймовірно потужним Збройним силам дуже скоро прийде. І на цих виборах, я вважаю, треба на першому турі ретельно вивчити кожного кандидата та обрати найкращого з усіх.
Сто процентів.
Та перебити армію благодарних за гуманітарку та й адмінресурс, щоби наша сила та вибір дійсно змогли на щось вплинути, а не, як завжди, були продані за триста-триста п'ятдесят тисяч доларів.
Нет, ну, я думаю, что десь триста-триста п'ятдесят так тисяч.
Да, мілобог?
Да.
Саме тому ось що я пропоную. Ви підтримуєте мене, стаєте спонсорами цього каналу, ну або підписниками на Патреон, активно шерите, коментуєте і допомагаєте просувати. А я постійно роблю відео, в яких розповідаю те, як насправді все відбувається. Хто кому друг, а хто кому ворог. І звідкиля ростуть вуха. І якщо наш канал розростеться, спонсорів стане більше, ми з вами винаймемо ще журналіста чи журналістів, які будуть допомагати виявляти гниль серед свіжих кандидатів, чиновників та їх функціонерів, щоб у майбутньому наше місто не виглядало, наче його вісім років дамбілі. Ось така моя пропозиція. Чекаю ваші коментарі. В завершенні хочу подякувати за ваші донати, повідомити, що ми зібрали тисячу гривень і відео про те, чому помер Константин Павлов, вже готується. Принаймні, сценарій вже написаний. Треба внести деякі правки і трошки розширити дані, які з'явились нещодавно. Ну а на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами і живіть довго та процвітайте. Особливо ті, хто адекватний та підтримує нас.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.